Ми зараз перебуваємо в одному із укриттів луцьких навчальних закладів, а саме в укритті Луцької гімназії номер три. Тут ініціативна група «Громадськість» прийшли перевірити стан укриттів, аби покращити їх та залучити кошти до їхнього вдосконалення. Разом з громадськими активістами рейд укриттями проводять і представники Департаменту освіти Луцькради та депутатка від фракції «Громадянський рух Свідомі» Алла Надточій. Відомо, що на укриття навчальних закладів Луцька планують виділити близько п'ятдесяти мільйонів гривень. Тож ініціативна група вирішила безпосередньо в самих закладах побачити і дізнатися, що потрібно зробити, аби перебування дітей в укриттях було комфортним та безпечним. От в укритті Луцької гімназії номер три є проблема із підлоговим покриттям, адже школу буквально підтоплює річка Стир.
І треба якось одно рішення шукати.
Це у вас тут чи ще десь далі?
Та є в нас ще стільки приміщень.
Дивіться, якщо ми зараз це, якщо ми ще зверху зальємо сім сантиметрів стяжки, ну, висота зменшиться.
Ну кажіть, що думаєте.
От, і так тут не дуже високо.
Да, і так тут.
Далі, якщо вивозити ґрунт, це ще ближче, це ще більше шансів, що буде звідти вода йти. Ви самі розумієте, викопуємо колодязь.
Однак ця проблема тут далеко не одна.
Пилюка і вентиляція, так у вас виходить, треба робити.
Вентиляція і пилюка.
Вентиляцію то планується робити сюди.
Ну, дих, дихати важко.
На наступний рік плануємо.
Ні, ну тут зараз по це вентиляцію е, однозначно треба робити тут.
Так, добре. Далі. Тут, на... Тут тоді які ваші будуть пропозиції щодо все ж таки підлоги, щоб оця пиль, якби забрати пиль?
Ні, ну по рішенню можна зробити стяжку. Да, але ж,
Тяжко не, не до кінця
Ну, ви, ви
але
залишити,
кажете, що буде вище.
залишити, да. але залишити місцями, де таке, щоб місце, щоб, щоб вода могла, да, стікати.
куди можна було б стікати, так? Десь збиратися.
Так.
Тож зійшлися на думці, що в одному із приміщень великого укриття Луцької гімназії номер три, де дозволяє висота стелі, треба залити підлогу бетоном і вирівняти її, адже там лежить щебінь та ґрунт. Директор школи каже, що робити щось із підлогою потрібно, адже пилом дихають майже тисячу дітей.
У нас е, от дев'ятсот тридцять дітей.
Ну.
Якщо перезмінка накладається четвертий-п'ятий класи, то заходить одночасно дев'ятсот тридцять. Ми їх вільно розміщаємо, розумієте?
Ні, тут то да, але.
От бачите, ще й там є. От, е, <laughs> далі вже не хочу вас...
Ну, місць, місць в цій школі
Нормально.
Ну.
Ну, ну, я говорю, тисяча двісті квадратів ми прораховували, у нас загальна площа цього укриття.
достатньо для укриття дітей.
Проблеми в укриттях шкіл та садочків Луцька зазвичай одні й ті ж.
Основні проблеми – це туалети, вентиляція, де треба зробити, де просту вентиляцію покращити, але вентиляцію в першу чергу дивимося. Туалети, вентиляція.
І освітлення.
В садочках освітлення дивимося, в садочках, от бачили, там одні зробили такий вони проектор, можливо, в один садочок треба буде докупити там проектор два. Тобто дивимося, де, ну, в кожне різне.
Ось зараз ініціативна група разом з депутаткою Луцької міської ради прямує до Луцького садочку номер п'ять. І також будуть там оглядати укриття і дивитися, що ж там, які є проблеми і що потрібно виправити і вдосконалити.
Укриття садочка має низькі стелі та невеликий вхід. Однак для дітей цієї висоти, кажуть в закладі, достатньо.
Тепло стає.
Ну, ми не мерзнемо, не мерзли, от було і мінус десять.
Дітки вдягнуті, так?
Так, вдягнуті, але при потребі шапки знімаємо, куртки розстібаємо, бо ж велика кількість дітей.
Угу. Ну, вони тут рухаються, да, трошки.
Тут і танці, тут і співи, тут і все.
Із садочком номер п'ять ситуація краща, ніж з гімназією номер три, адже тут є вентиляційні віконця та труби теплопостачання, які гріють приміщення.
Ось ми перебуваємо в укритті закладу дошкільної освіти номер п'ять і бачимо, тут все облаштовано, імпровізовані такі лави і також розмальовані стіни, щоб діткам було не страшно, було цікавіше.
Все ж, як і в більшості укриттів навчальних закладів, тут планують облаштувати повноцінні туалети.
В цьому навчальному закладі ми бачимо, що якщо ми будемо ще заливати стяжку чи класти плитку, то воно ще займе десь декілька сантиметрів підлоги і буде ще нижче. Через те, що це не вихід. Плюс це заклад знаходиться поряд з річкою, де можуть бути так само підтоплення. Через те теж ці речі не можна робити. Дійсно, в садиках ситуація чому може бути інша, тому що багато батьків стараються все ж таки, коли тривога, по можливості максимально забрати дітей.
Ініціативна група рушила далі обстежувати навчальні заклади Луцька. Це був перший рейд, і такі візити до укриттів луцьких садочків та шкіл продовжаться. Усі проблеми та напрацювання записуватимуть і по завершенню підіб'ють підсумки, аби на весь обсяг робіт було фінансування.